ТРАМП сам себе поставив дуже обмежений, скажімо, якийсь часовий період. Він обіцяв закінчити війну в 24 години. Потім була розмова там про декілька тижнів, потім була розмова про 180 днів. Кіт Келлог, якщо пам'ятаєте, заявив. Але в будь-якому випадку він обмежений в часі. І Путін це прекрасно розуміє. І коли ми з вами подивимося на дві сторони чисто умовного переговорного процесу України і Росії, на кого тиснути легше? Та, безперечно, на Україну. Ми вже це побачили. Тому Путін робить все для того, щоб в процесі визначення тих чи інших умов так званого миру були максимально враховані його хотілки, вибачте, будь ласка, через тиск на Україну. І тому він робить все для того, щоб час підпирав ТРАМПа якомога швидше це питання вирішити шляхом тиску на Україну. Але ж тут також воно так не працює, тому що за плечима України є Європа, в кінці кінців. Там є теж своє специфічне бачення. Тобто є, ну і є в кінці кінців нарід український, який не піде на відверто, скажімо, капітуляційні речі, так, ну, безперечно.
Капітуляційні умови.
Тому от дивимося, у мене є на сьогоднішній момент достатньо великий песимізм з приводу швидкої мирної угоди з Російською Федерацією.